Сьогодні до нас завітав народний депутат України від партії «Слуга народу» Андрій Стріхарський. Пане Андрію, ми раді вас вперше вітати в нашій студії. Ну і, звичайно, почнемо, мабуть, з більш загальних питань. Нещодавно була річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Як за цей час змінилась робота депутатського корпусу?
Всім доброго дня, дякую за запрошення. Да, ви знаєте, за рік повномасштабної війни ми багато чого побачили, багато чого навчились і насамперед є що зафіксувати. Тобто є багато зафіксувати зруйнованого житла. Ось дуже багато постраждалих людей. Це ці, в першу чергу, люди ВПО, які внутрішньо переміщені особи, як ми так називаємо, але факт це воно є. І в нас на Черкащині дуже багато їх, це тисячі, десятки тисяч людей, які знаходяться, і саме ми ними займаємось. Ось, ну я хотів поговорити зараз про те, що у нас проблем дуже багато, але ми ними і займаємося. Саме народні депутати, саме народні обранці ось, повинні займатися саме цією роботою, тому що не тільки ми займаємося в парламенті законотворчістю, але й безпосередньо мажоритарщики повинні займатися безпосередньо в себе на окрузі, саме з людьми. Тому що підтримка повинна бути саме зараз, а не до війни або після війни. Так ось я і займаюся цією роботою. Я постійно, регулярно, систематично співпрацюю зі своїми виборцями, працюю з переселенцями. Ось, займаюся я певною допомогою для них. Створив хаб буквально в прошлому році, по осені, ось, в місті Городище, зареєстрували благодійну організацію і ведемо співпрацю з міжнародними партнерами, які надають на сьогоднішній день допомогу. Це і харчі, це і одежу, це і медикаменти. На сьогоднішній день медикаментів і обладнання більше 10 мільйонів передано. Ось ми всі разом з моєю командою передаємо до місцевих лікарень ті медикаменти, які не потребують лікарських направлень, там, то ми передаємо власноруч. Тобто займаємося такою роботою, підтримуємо моральний дух, фізичний, матеріальний, наскільки ми можемо. Тому в цьому полягає депутата робота. Також законотворча робота є, да, яку ми повноцінно займаємось онлайн, офлайн. Онлайн ми комітети проводимо, офлайн ви бачите всі, да, в Верховній Раді. Ось з першого дня вторгнення повномасштабного.
Ось ця робота виконується оперативно. Це неможливо назвати там турборежим, це надтурборежим, тому що пріоритетні закони – це закони військових, це бюджет, це інтеграція законів з ЄС, тому що ми дуже багато працюємо. Да. Ну і взагалі, ви розумієте, бачите, як у нас йде направлення чітке на Європу, і імплементація цих законів відбувається саме до європейського рівня.
Згадали за вашу роботу на окрузі, от, зокрема, декілька наступних запитань ми саме цій темі хотіли присвятити. Перше, це які виклики стоять перед громадою Черкащини і як їх вдається вирішувати?
Виклики перед громадою стоять наступним чином. Люди хочуть найшвидшої перемоги. За рік повномасштабного вторгнення люди вже, якщо чесно, то вже заморилися, вже хочуть бачити найшвидше. Тому моральна підтримка, навіть зараз тут на Черкащині, де немає активних дій, і слава Богу, що немає активних дій військових, але морально люди виснажуються. Тобто, да, ми морально їх підтримуємо, допомагаємо, то, що ми кажемо, гуманітарними допомогами, да, зустрічаємося в міських радах, проводимо консультації. От. Також запрошуємо військових. Саме тих військових, які зараз на передовій, їхні сім'ї тут знаходяться, ми запрошуємо. От що недавно ми передали декілька автомобілів. Це бійці з Корсунь-Шевченківська, це бійці з Городища, це різні військові частини, номера я не буду говорити, да. Але це теж хоч трішечки, але зближує перемогу. Тому що я вважаю, це не тільки повинен займатися цією роботою народний депутат, це повинен займатися кожен. Кожен із нас може допомагати перемозі над ворогом, над клятим цим ворогом російським, да, який зайшов на нашу землю. І, ви знаєте, я вспомню таку свою промову, коли я йшов на вибори, і, знаєте, я не готувався до виступу, і я людям казав з сцени, що не ми розпочали війну, але нам потрібно закінчувати. Якось так склалося, що дійсно ми будемо її закінчувати і закінчувати найближчим часом. У нас є для цього зброя, яку надають нам європейські партнери. Я зараз їду відрядження до Німеччини. Ось саме говорити про це, про соціальну допомогу, про військову допомогу. Ось. І саме головне те, що в нас є, це сила духу. Це віра в нашу націю, віра в президента, ось, віра перемогу, що буде найближчим часом. Тому саме з цим ми йдемо лозунгом, прапором тільки вперед.
Наша громада також прийняла чимало внутрішньо переміщених осіб і, звісно, найнагальніша для них потреба зараз – це житло. Розкажіть, будь ласка, про проєкти ваші, які пов'язані з допомогою переселенцям.
Да. Ну, я взагалі сам будівельник, тобто до політичної своєї діяльності, да, я присвятив все своє життя будівництву. І перше, що я зробив, це, я повторюсь, започаткував гуманітарний хаб в місті Городище, тому що я впевнений, що він потрібний був, потрібний, чесно, не тільки ВПО, тобто внутрішньо переміщеним особам, а й самим нашим мешканцям, які у мене більше 140 сел в моєму окрузі знаходиться. І тим бабусям, дідусям теж повинна бути допомога, розумієте? І це я в перших днів цим займався. Потім систематично я відвідував переселенців, які з різних куточків нашої держави поз'їжджалися сюди, які втратили своє житло, зруйноване житло від російського агресора. Ну, от, у них нема домівок. Да. Вони живуть у нас в певних умовах. Я рахую нормальні умови, де можна, я був сам особисто, ось, був з колегами в гуртожитках, там, в школах, де вони розміщені, там, і так далі. Але є будівля в місті Городище, це стара будівля, стара, це минулий готель Україна, да, він більше 30 років стояв, вже аварійна, можна сказати, будівля. Я її обстежив, привіз фахівців. Ну, от, у мене є фонд, який підтримує мою ідею. І ця будівля розрахована орієнтовно на 90 до 100 номерів. Тобто це будуть прекрасні такі невеличкі квартирки, скажімо так. От, да. Я цю ідею запропонував моєму колезі Завітневичу, ось, який у нас возглавляє партію, обласну партію в Черкащині. Він підтримав мене. Також я переговорив з міським головою громади Городищенської, так і так, запропонував, щоб ми її, я з моєю допомогою, з моїм фондом відреконструювали і передали житло. Тому що я вважаю на сьогоднішній день найцінніше це що? Це життя і домівка. Тобто це дах над головою повинен бути для сім'ї. Це дуже важливо. А якщо ми говоримо про окремі квартири для молодих чи похилого віку людей, да, тобто в першу чергу це діти і жінки. Ось. І перші ці 20 квартир будуть передані, я орієнтуюсь, десь на кінець літа. Тобто ми вас запросимо на відкриття. Ось. І це ті перші кроки, які я зараз роблю, даю приклад іншим, не тільки політичним діячам, але й бізнесменам, щоб теж долучалися до цього проєкту. Це той проєкт благодійний саме тим сім'ям, я вважаю, які саме потребують, які залишились без нічого, приїхали сюди в руках одні чемодани, сумки і на цьому все. Тобто долучайтесь, давайте разом співпрацювати і будемо таким чином наближати перемогу і допомагати нашим переселенцям.
Ви вже згадали, що зустрічаєтесь нерідко з військовими, очевидно, чуєте про їхні потреби. Зараз розкажіть, будь ласка, які найактуальніші вони озвучать і чи вдається їх вирішувати, якось допомагати їм?
Це так, я зустрічаюсь дійсно систематично, тому що я хочу знати і розуміти ситуацію, яка у нас відбувається на передовій, яка відбувається ситуація у нас не тільки на передовій. Ось, тому в різних був військових частинах. Потреба одна – це зброя, в першу чергу, сучасна зброя, необхідні все забезпечення для цієї важкої зброї. Це ті ж самі патрони, це ті самі всі снаряди, які зараз потребують, дуже важливо. Да, буквально я вчора зустрічався з військовими, потребують цей розхідний, так сказати, матеріал, патрони, снаряди і так далі. А ось. Ну і легка броня і пересувні механізми, ну, тобто автомобілі, пікапи і так далі. Я ж, повторюсь, опять же, передав 3 пікапа, два ось що недавно передав тут прямо у себе на окрузі в Корсунь-Шевченківському, в Городищі, двом різним військовим частинам. Так склалося, що це з мого округу, мої виборці, ось, де вони служать, приїхали якраз з відрядження, ну, тобто вже додому, відпустку, і ми передали для того, щоб вони на них виконували свої бойові завдання, розпорядження. Да, тобто, ви знаєте, щоб говорити про те, що військових нема одежі там, чи їжі. Я сам їв з ними. Круто все, класно, їжа, все є, забезпечення від Збройних сил, все є. Ось. Допрацювання потрібно в цій збройному напрямку, от, і техніки. Все, техніка, да.
Ну, очевидно, це тільки на міжнародному рівні треба вирішувати.
Да. Так, на міжнародному рівні, і про це ми багато говоримо. Зранку у мене була зустріч в МЗС, ми говорили, як вибудовувати наш діалог з Ландтагом, це з віце-президентом Баварської землі, відносно допомоги військової. Ось, в першу чергу ми їм вдячні всій Німеччині за таку потужну допомогу на рахунок леопардів, те, що вони дали нам, європейським партнерам добро, для того, щоб нам почали передавати. Ось. Тут навчання потрібно. Тут навчання, наші хлопці навчаються в Німеччині. От зараз щодо використання цієї сучасної бойової техніки. І в найближчий час ця техніка вже розпочне свою роботу за його призначенням. І ви бачите кроки, які підуть, ну, от поштовхи, не кроки, да, будемо йти з перемогою вперед. Ця динаміка буде наблюдатися, ну, значно швидше, ніж зараз.
Стосовно вашої законотворчої діяльності, які законопроєкти важливі були ухвалені Верховною Радою України останнім часом?
<clears throat> Знаєте, в законотворчій діяльності зараз відбуваються феноменальні речі. В такому режимі, як ми працюємо зараз, я впевнений, за 30 років України незалежної такого не відбувалося взагалі. Ось. Ми можемо прийняти там порядка 20-30 законів за одне засідання. От, і за останнє засідання конституційною більшістю ми голосували закони, які були ініційовані, які були проголосовані, які були запропоновані і були в порядку денному, оголошені головою Верховною Радою. Ось, і це я вважаю, я зараз вам визначу декілька направлень, от, по яким ми працювали по останній час, останній, да, щоб не перелік повністю не робити. Ну, це, наприклад, закон 7198. Закон про відшкодування житла, які люди, які втратили під час окупації, під час військових дій, зруйнованого житла, завданого російською агресією. Ось це дійсно можна отримати на сьогоднішній день компенсацію, зареєструвавшись в Дії чи в ЦНАПі свою заяву.
Обов'язково пройде комісія, це буде технічний візуальний значить, огляд будівлі, буде зроблена експертиза, і в вигляді сертифіката отримують ці кошти. Тобто можна буде міняти на житло там, да, і отримати свою оселю, яку <clears throat> вони забажають. Тобто, да, так само можна сказати про програму «ЄОселя» зараз, яка вже діє. Ось вона повноцінно розпочне роботу вже в травні місяця, але вже започаткування є, може, ви вже читали, бачили, да, вже.
Так.
Ось, повноцінне фінансування вже в травні піде, тобто люди зможуть під мінімальні відсотки отримати на довгі роки відтермінування платежів. Я вважаю, що це дуже круто. Ось, і це всі зможуть. Тобто виключно не тільки ті, які постраждали від військових дій, втратили житло, да, це зможуть всі.
Втратили житло, так?
І це підтримка, опять же, європейська вона буде. Ось, і якби, ці програми зможуть використовувати і кожен бажаючий. Наприклад, це або первинне житло, чи це на вторинному ринку ви зможете і отримати квартиру, опять же, через шлях сертифікації. От, тобто при певній реєстрації через Дію, через цю програму ЄОселя, ви зможете звернутися до любого акредитованого забудовника через певний банк, який буде в переліку на сайті Нацбанку, і ви зможете отримати квартиру. Хочу зазначити, що законопроект він 7339. Це теж законопроект дуже важливий, я вважаю. Перед тим, як розказати, що за законопроект, хотів розказати історію ще недавньої зустрічі з паном Грибовим Романом. Це, може, ви чули, це легендарна тема про руський військовий корабль.
Так, звісно.
Да, ми з ним. Він сам з Черкащини, да, Черкащини, і так склалося, що він їхав сюди відрядження, він значить, служить на Донеччині зараз, захищає нашу Україну. Да. Він їхав до сім'ї, нас познайомили і вирішили зустрітися. Переговорили, поговорили ми з ним про різне, багато він розказав речей дуже цікавих, і веселих, і не дуже веселих, як він був і в полоні, і так далі, як це все відбувалося. Ну тут саме головне, що він зазначив, він не має певної освіти. От беремо конкретний випадок, не має певної освіти. Але бойовий досвід у нього є. Він пройшов різні терени військових дій і Він хотів йти далі, ділитися цим досвідом з іншими солдатами, але немає законодавчих підстав для того, щоб він отримав офіцерське звання. Законопроект 8339, він передбачає собою це спрощення отримання військових звань ось під час військових дій. Це мається на увазі, що людина з практичним досвідом, яка зараз приймає участь активно в військових діях, вона може отримувати офіцерське звання. Ті люди, які не причетні були раніше до війни, але зараз роблять певні кроки, які ми бачимо, да, які вони дійсно заслуговують певних звань і можуть командувати, керувати людьми. Це за не потрібно, це дуже потрібно. Це то законопроект, про який ми говорили з Романом Грибом на останній зустрічі, і він про це акцентував і підкреслив, що це дійсно необхідно. Я його почув, і колеги внесли ініціативу в реєстрацію законопроектів. І зараз найближчим часом він вже не виходив. Я впевнений, що президент підпише його найближчим часом, і люди зможуть реалізовувати себе. Це певна тактика, це стратегія, розумієте? Що ми самі навчаємось, ми самі обучаємося прямо на війні, і ми можемо ділитися цим досвідом при певній посаді, при певному званні. Тобто, ну, от це, я вважаю, необхідно, да.
Ну, тобто, щоб молоді амбітні люди, які зараз воюють, щоб вони
А амбітні люди, однозначно, зрозумійте, системних людей, практично системних людей, які мають є вміння керувати іншими людьми, не також і багато. Тобто ми цих людей хочемо таким чином підкреслити і цими званнями стимулювати певні інструменти для управління людей.
стимулювати їх, так?
Тобто тільки це у війні, розумієте? Системне управління тільки це у війні. Ось. Також законопроект, хочу зазначити, 8399, це підтримка наших агровиробників. У мене такий агрокрай, можна так сказати, да. У мене мій округ в основному серед селян, серед сільської місцевості, де дуже багато агровиробників. І тому зараз це теж у них нелегка задача посіяти, зібрати врожай, ось, при певних допомозі держави. Якщо немає допомоги, то зараз їм дуже важко. Особливо це малим підприємствам і середнім підприємствам. Ось. 8399 законопроект передбачає зміни до бюджетного кодексу. Ось ми більше 350 мільйонів затвердили для того, щоб ці гарантії, фінансові гарантії лягли в кредитування по різним Програмам для агровиробників. Ось. Ви знаєте, були різні програми в тому році, і 579, президентська програма без процентний кредит, які користувалися всі, навіть під час війни, да, ось, в процесі війни. Це жнива перемоги, там різні програми були. І хотів би подякувати, дуже багато було допомоги від міжнародних партнерів, це і сільськогосподарською технікою, і різними фінансовими інструментами допомагали від невеличкого виробника до повномасштабного. Тому що зерно, те, що ми врожай збираємо, це теж певний крок до перемоги. Розумієте, да.
Так, це наша економіка, наша підтримка.
Це наша економіка, тим більше ми одні з найкрупніших поставщиків в Європі, в світі серед зерна. Ось, і навіть, що хотів би зазначити, да, що наш президент, дивлячись на війну, як нам важко, але допоміг теж зерновою програмою підтримати Африканські республіки. Ось, і я вважаю, що це дуже круто. І ви знаєте, що в світі вже не стидно говорити про українця. Українець – це переможець, українець – це можна назвати гордістю, да, серед світу, які повинні рівнятися кожен громадянин різних країн на нас, тому що ми переможний народ, ми люди, які прагнемо свободи і своєї вільної держави.
Ми всі дуже чекаємо цю довгоочікувану перемогу. Хотілося б тоді вас питати, на вашу думку, якою буде країна після перемоги? І чи не втратиться оцей темп співпраці, таких взаємозв'язків між громадою і владою?
Ні, не втратиться, тому що зараз нема політики, сказав президент. Політики немає. У нас політика одна – це перемога. Ми повинні об'єднуватись. В процесі об'єднання, то, що зараз відбувається, да, економіка, військові, агро, там, виробники, промисло, айтішники, всі інші, ми повинні об'єднуватися однозначно і ставати міцніше зараз під час війни. От. Після перемоги я впевнений, що це напрацювання, яке зараз відбувається, яке ми стаємо ближче один до одного, ми реалізуємось набагато швидше, і економіка запрацює теж в прогресії арифметичної набагато швидше, і ви бачите, що як буде наша країна процвітати, і про нас будуть Дуже багато говорити у всьому світі, лунати пісні, українську мову почують у всьому світі, я впевнений, да.
Її вже активно почали вивчати.
Ось, да, і наша українська мова, вона дуже мелодійна, чудова, і ми про це дуже багато повинні говорити. Ось, і тому ми закликаємо всіх міжнародних партнерів, без різниці, чи це політики, чи бізнесмени, чи якісь там представники творчості, а закликати про те, що Україна – це нація сильна, переможна, і що Росія – це агресор, який ми повинні їх максимально обмежувати санкціями, от, щоб не давати ніякому русі їм направлення для того, щоб вони могли існувати взагалі. Тобто це важливо для нас, для всіх, тому слава Україні!
Героям слава! Будемо вірити, що так все і станеться, і станеться якомога швидше. Наразі ми вам дякуємо за вичерпну розмову. Ми нагадуємо, що у нас в гостях був народний депутат України від партії «Слуга народу» Андрій Стріхарський. Дякуємо, що були з нами.